Як розібратися з вимірюванням предметів? От в малюванні одна із початкових етапів роботи, один із початкових етапів – це вимірювання. І дивіться, дуже часто буває така ситуація, що вам пояснюють вимірювання, показують, що ви міряєте співвідношення, ви міряєте пропорцію, але у вас виникають питання, що за співвідношення, що за пропорція, що це взагалі таке. У мене сьогодні був випадок, коли я дуже довго пояснювала це, хоча частіше за все діти швидко розуміють, але буває випадок, коли не дуже розуміють. Отже, що таке вимірювання? Ви берете предмет, у нього є менша сторона, є більша сторона, наприклад, ширина і висота. І ви вимірюєте пропорції ширина до висоти, співвідношення. Так от, я пояснювала дитині пропорції на ложках цукру та борошна. І кажу, дивися, ось тут у нас одна ложка борошна, а тут у нас дві ложки борошна сюди входить. Зрозуміла? Кажу, так, зрозуміла.